Друзі, всім привіт і рада вітати вас на моєму каналі. Тема цього відео — пластична хірургія в Old Hollywood і в цілому в Hollywood. Не засуджую людей, які роблять і які не роблять. Кожна людина робить вибір сама за себе і все. <laughs> На цьому ставимо крапку, просто розповідаю, як було. Коли я дуже довгий час знімала про акторів, акторок, про Голлівуд, люди змінювались. Люди дуже-дуже змінювались. І знаєте, мені завжди було так цікаво, чому саме не можна, ну, брати тих, хто вам вже підходить, так? Ну, от були продюсери, так, були режисери, були студії. 20 століття Fox, це і Metro Goldwyn Mayer, безліч таких було студій, які наймали акторок, акторів, і перше, що робили, це їх змінювали. Вони, напевно, могли бачити якийсь там потенціал, що якось вона зможе грати так, як їм потрібно, і там людину будуть любити. Але, ну, якщо все ж таки говоримо про такий момент, як хтось вам потрібен з якоюсь зовнішністю, ну, знайдіть таку людину. Навіщо знущатись? Про пластичну хірургію тих часів можна казати різне, але те, що вона робилась дуже якісно, і мені здається, що тоді було дуже небагато таких лікарів, осередок таких якихось дій був в Голлівуді. Можна почати з початку минулого століття, як змінювались люди. Тоді, в принципі, не було якихось таких рамок, як ти повинна виглядати. Зрозуміло, що мода змінювалась постійно, були зачіски, це був одяг, ну і мейкап. Так? Нічого такого кардинального не було. Велика була, до речі, проблема в тому, коли фільм німий переходив в звуковий, дуже велика кількість акторок та акторів відсіялись, тому що вони просто не могли говорити англійською мовою без акцента. Велика кількість людей була саме з Німеччини. Ось, наприклад, вони, хто не знав англійської мови, так, а хто знав, то говорили з акцентом, і було складно слухати. На початку, звісно ж таки, з цим не було таких якихось різких проблем. Ми говоримо зараз не тільки про пластичну хірургію, а також і про те, що навіювали глядачам, наприклад, що ця людина ось з такої родини, що ця людина з такої родини, що цієї людини, наприклад, така дуже сумна доля і щось. Ну, такі моменти також були. Люди розуміли, що потрібно, знаєте, як дивувати, потрібно давати щось нове. Якою ти повинна бути? Ти повинна бути стрункою, я не знаю, білявою, наприклад, так? Тому що брюнеток не дуже любили. Це, до речі, також дуже дивно, що брюнетки не так цікавили глядачів. Зрозуміло, що цікавили, зрозуміло, що грали, але більшість це були русяві, це були блондинки. До речі, про початок золотої епохи Голлівуду була хірургія для чоловіків і була хірургія для жінок.
І як це робилось? Робилось так, що, наприклад, для чоловіків, якщо вуха великі, наприклад, і якоїсь такої дивної форми, оперували і робили іншим. Зуби також, а підборіддя, можливо, також додати якихось рис. Ніс, ну, ніс робили, але ви знаєте, що для чоловіків ніс це було не так принципово. До речі, для жінок також. Також я вам хочу сказати, що багато хто думає, що там, наприклад, вже на початку тих часів, що в старому Голлівуді жінки робили там, кожна перша акторка робила ринопластику. Ні. Хоч якщо ви подивитесь на знімки Елізабет Тейлор, так її юної, і її там буквально через 5 років, то все ж таки ніс трохи, зовсім трохи змінився. Таке було, і, звісно ж таки, дуже змушували змінюватись, але це також було більше про зачіску, про зовнішність, про те, як ви себе поводите, те, як ви розмовляєте, те, як ви виглядаєте, те, що ви за собою несете, те, яка у вас історія. А кардинальних до та після, щоб там дивитись і шокуватись, не було. Я думаю, що це прийшло з... Я знімала дуже багато роликів свого часу про Мерилін Монро, і я думаю, що це прийшло все ж таки з нею в Голлівуд. Безжальне ставлення до себе зірками з такою дисморфофобією, ну, не ставали. Зрозуміло, якщо там звернути увагу на Джоан Кроуфорд, так, наприклад, це цікава інформація, там Марлен Дітріх, Джоан Кроуфорд, різне про них кажуть, що там, наприклад, цього всього не було, але про Джоан Кроуфорд видаляли зуби, щоб з'являлись вилиці, і обличчя таким чином ставало skinny. Також я можу сказати про Ріту Хейворт. Їй робили, до речі, дуже цікаву таку процедуру. Невелике чоло було волосся, і волосся було дуже низько. І ось її електроепіляцію це волосся прибиралося. До речі, була дуже популярна операція саме для усіх просто людей Голлівуда, які приходили, їм робили більше, більше, більше чоло і видаляли зуби. Або якось щось з тими зубами робили, щоб ті зуби виглядали краще. І це ось, мені здається, кожен другий, кожна друга акторка проходила цей етап, ось саме зубів і саме волосся, так, щоб це було велике таке чоло, щоб це була посмішка. І в цілому з очами нічого не робили, там, з носом такого нічого не робили. Що я кажу, що таке самопожертвування з боку акторки, така жахлива нелюбов до себе. Зараз знову ж таки кажу це без засудження, тому що в мене самої дуже велика нелюбов до себе, але була у неї і у Мерилін Монро. І ось саме вона почала робити такі дуже жорстокі пластичні операції, аналогів яким не було в ті часи. Підборіддя, це був ніс, це були очі обов'язково, тому що дуже багато людей кажуть, що очі там з макіяжем, якось це все макіяж змінив. Насправді ні, очі також були зроблені. І в часи Потім, коли розуміли, що справа, ну, напевно, все ж таки не тільки в зубах, а в цих комках біша, то комки біша також почали видаляти, тому що це знову ж таки була не дуже важка операція, щоб вилиці були запавші, і щоб таке було skinny face, і щоб на екранах це можна було спостерігати, любити таких людей. Що люди змінювалися, люди йшли на такі жертви, щоб подобатись, щоб мати ролі. Зрозуміло, я не кажу зараз там про часи, коли проходив час і вони робили підтяжки, так, підтяжки не всі робили, але робили, і більше такі підтяжки робили вже, ну, 90-ті роки. Ці акторки, які там припали на золотий вік Голлівуду, вони потім почали робити підтяжки. Майже всі люди в Голлівуді зробили собі ринопластику. Так, що казати там про Оземпік, що там казати про якісь такі речі, якщо ринопластика робилась зараз. Зараз ринопластика і 10 років назад, і 20 років назад, і 30 років назад робилась ринопластика. Це така дуже популярна процедура. Також видалення комків біша. Процедура, яку пройшло дуже багато людей, щоб там, знову ж таки, я кажу навіть не про ін'єкції ботокса і ін'єкції філера, кажу просто вже про операції, про популярні операції. То акторка боїться робити блефаропластику, чи актор, так, вони бояться робити блефаропластику, то їм роблять ендоскопічну підтяжку обличчя, щоб, ну, а чому бояться? Тому що рубці, я сама знаю, що рубці дуже заважають жити, що рубці дуже жахливі залишаються, особливо від булхорна. Ну, ви розумієте, так, що якщо роблять операцію, то якісь такі процеси обов'язково будуть, ну, в виді рубців. Так от, і, наприклад, операцію, щоб погляд був більш відкритий, робили більш відкритий погляд. І, до речі, знаєте, яку раніше робили операцію, щоб був отакий, ну, всі ж думають, що це просто мейкап, і що насправді такого погляд можна було добитися так дуже легко. Ні, цей погляд неймовірно важко добитись. Який погляд? Я маю на увазі, це коли дуже-дуже підняті брови, і ці брови натягнуті. Зараз я вам розповім, як це робилось. А є звичайна ендоскопічна підтяжка обличчя, коли просто підтягують шкіру, там м'язи, я не лікарка, сказати не можу. А є ще така, що от воно підтягується, потім в тебе, ну, так, в людині, не хочу таке на собі. Малювати то можна малювати, звісно ж таки, брову то можна малювати, але оцей такий face, ось такий, розумієте? Ось настільки, от так, щоб була піднята бров, бачите, на мене навіть не підіймається. А це неможливо. І просто роблять в черепу такі, як, ну, коротше, маленькі цвяхи ставлять в череп і просто підіймають, і вірьовить там, коротше, таке, і система просто підтягують і пришивають, і ваше обличчя, воно потім натягнуте. Так робили навіть і радянські акторки також. Я не буду зараз тут <laughs> казати, хто саме, але я думаю, якщо ви, ну, ті, які любили пластику, також робили. Так робили американські акторки.
Тому що раніше не було ботокса, так, щоб там максимально якось, хоча ботокс навіть він, мені здається, так і не натяг на обличчя. І ось були такі варварські штуки. Варварські штуки, знову ж таки, видаляли зуби. Зуби, якщо якось десь якісь трохи довші, ще видалялось, робилось, ставили коронки, все змінювалось. Про груди, до речі, що я вам скажу про груди, завжди можна було пушап. А тоді був кодекс Хейса. Не обов'язково було ті груди показувати, так? Не обов'язково було оголятися. Груди могли бути різні, могли бути невеликі, могли бути великі. Це можна було зробити з пушапом. Тобто, я вам скажу, що в Голлівуді ніколи не було якогось такого фетиша на великий розмір грудей. Це вже там якась індустрія більш для дорослих. Там співались "I have no jewelry, just my expensive silicone tits". Ну, такого не обов'язково було в Голлівуді, так що груди завжди можна було, якщо там стегна, все, костюмом це можна було змінити. І навіть пам'ятаю з часів Джейн Менсфілд, її брали на ролі, коли ось вона кормила дітей, в неї були великі груди, коли там потрібні були якісь сексуальні ролі, тому що Джейн Менсфілд була першою акторкою, яка повністю голилась в фільмі. Було п'ятеро дітей, вона народжувала постійно. І ось цей період, ну, я вам зараз розумію, що зараз вам кажу дуже шокуючі речі, але я кажу, як було в Голлівуді. Її ось брали в цей період, коли вона народжувала, там перший час. І вона грала такі якісь ролі, і це, тому що в неї груди ставали більші. І знову ж таки, це було не інтелектуальне кіно, це було таке кіно більш, я навіть не знаю для кого. Для мене це дуже дивно, що таке робили. Це що стосується тіл. Мерилін Монро, вона робила багато ринопластик, у неї була не одна ринопластика. Їй робили підборіддя імплант. У неї був підборіддя імплант. Їй робили оцю лінію волосся, їй робили зуби, їй робили очі, їй робили абсолютно все. Тому що ви можете побачити, що навіть в останні роки її життя, так, там 36 років, 36 років у неї дуже натягнутий, ну, у неї дуже підняті брови. А в 20 в неї не були настільки підняті брови. Ми ж розуміємо так, що з віком у нас все йде вниз, вниз, вниз. Перша таки відкрила це все. Потім, звісно ж таки, вже робили силіконові груди з різних матеріалів, але це, ну, я вам скажу, що не дуже цікавило Голлівуд. Можливо, романтичні ролі, можливо, якісь там ролі, ну, щоб там оголити, щоб там було голе тіло. Ну, таке було. До чоловіків також. От зараз, якщо зараз буду прикріпляти фотографії, як зараз, наприклад, так, ви можете бачити, чоловіки виглядають там до та після, так, наші актори відомі до пластичних операцій. Наприклад, Елвісу Преслі також робили пластичні операції, і тоді також. І я не думаю, що це було тільки там Відношення тільки до жінок, що саме жінка повинна. Повинні були всі. Якщо ти хочеш бути номер один, якщо ти хочеш себе показувати, якщо ти хочеш, щоб ти заробляла гроші. А в таких людей, до речі, вони дуже амбіціозні були, амбітні. Вони хотіли якогось гарного життя, їм це дуже подобалось, і вони за це дуже-дуже-дуже боролись. І я вам скажу, що звернути увагу на Марлен Дітріх, от зараз ви бачите Марлен Дітріх в 70 років, так, в неї було дуже багато пластичних операцій. Те, що б і робили, і те, що б не робили. Дуже багато інформації в інтернеті. От, наприклад, якщо ви там напишете в Гуглі пластичні операції, то ви побачите, що особливо дуже багато негатива. Так? А зрозуміло, ви заходите на сторінки до цих хірургів, бачите ці неймовірні, я вам скажу сама, що хірурги, вони дуже брехливі і дуже вам можуть набрехати, ви це повинні розуміти, і ви як доросла людина відповідальна за все, що я робила, я сама. Я йшла на це сама. І я коли йшла, я розуміла, я можу не вийти з наркозу, я можу померти, можуть бути жахливі рубці. Ви повинні брати відповідальність на себе, тому що коли ви захочете цю відповідальність, а ви самі собі її не робили, вірно, вірно, а робив якийсь чоловік, якого ви знаєте, буквально там за годину поспілкувалися, і ви просто віддаєте йому своє життя. Ви перед тим, як робити операцію, ви це повинні знати, ви там підписуєте скільки документів. Я навіть з одним пластичним хірургом спілкувалась, і це був єдиний пластичний хірург, який мене відмовляв і казав, що мені нічого не потрібно. Він мені сказав, що ви повинні розуміти, що індустрія пластичної хірургії налаштована на те, щоб заробити. В дуже невеликих відсотках, щоб відновити, щоб допомогти, щоб привести в баланс, щоб зробити реально вас здоровою, гарною і щось таке, так, позбутись, тому що це і дисморфофобія. Дисморфофобія – це тоді, коли ви дивитесь в дзеркало, а ви виглядаєте гарною людиною, але вам здається, що ви потворна, що ось великий ніс, що такий діагноз дуже складний. Часто жінки страждають цим діагнозом. Завжди в Голлівуді, і якийсь був, я пам'ятаю, час, що там приймали себе, там і бодіпозитив, і все. Я за це те, що приймати себе, в першу чергу комфорт, в першу чергу здоров'я, в першу чергу любов до себе. Але коли ми кажемо про таке якусь феодальну річ, як Голлівуд, коли там ти просто підписуєш якісь страшні контракти і тебе змушують пахати, і про прийняття, про те, що ти приймаєш себе в таких умовах Голлівуду, ну не знаю, для мене це, до речі, дуже дивно, що якийсь етап цього всього був в Голлівуді. Він дуже, до речі, швидко пройшов, тому що появився потім Оземпік, появилися ліфтинги всі, можливі, неможливі. І з цього моменту якось всі забули про, от зараз особливо ви можете бачити, так як там зірки худнуть, як вони себе приймали, це про це постійно розмовляли, вся їхня творчість була направлена на просто якийсь невроз, щоб довести людям про те, що от приймайте мене такою, приймайте мене такою, приймайте мене такою. І просто ця людина потім там робить пластичні операції, худна, коротше, стає лялькою.
І така потім: "Боже, я не пам'ятаю, що це все було, але тепер давайте приймайте мене таку". Люди справді дуже любили приділяти увагу саме зовнішності. І я досі не розумію, чому не взяти людину, яка вже вам ідеально підходить по параметрах, ця людина буде грати. Звісно ж таки, було дуже багато гарних акторок, таких як Вів'єн Лі, таких як Грейс Келлі, таких як Одрі Хепберн, які там Софі Лорен, Бриджит Бордо, Моніка Вітті, які там залишили свою індивідуальність і були неймовірно, неймовірно казково гарними, казково гарними. Але були й ті, які вирішили все ж таки себе змінити заради майбутнього. І я ні в якому разі не буду засуджувати нікого. Людина має право своїм життям, я так криво сиджу, робити все, що їй хочеться. От хочеться людині це зробити, вона зробить. Хочеться людині зробити з своїм життям. Ми вправі робити зі своїм життям, зі своєю зовнішністю, з, не знаю, там, будь-чим, там, будь-яку зачіску, будь-який образ. Чому ні? Чому ні? Якщо ми не заважаємо, там, так, не робимо ніяких там протизаконних дій, то ми, в принципі, можемо робити якісь речі з собою і не боятись. Тому що люди бояться більш за все розочаруватись в пластиці чи ще щось, як бояться саме осуду оточуючих. Осуд оточуючих дуже багато кого вбив, на жаль.